Замовив вбивство власної дружини. Жорстокою розправою над жінкою шоковані навіть правоохоронці. Як виявилось, ще наприкінці лютого чоловік вирішив позбутися своєї дружини. Запропонував своєму знайомому 30 тисяч доларів за вбивство жінки. Той погодився і собі у поплічники взяв двох товаришів. На початку березня один із зловмисників подзвонив жінці, яка працювала у салоні краси, та попросив зробити манікюр його дружині. Коли жінка приїхала на місце зустрічі, чоловіки вдарили її електрошокером та по-звірячому задушили. Після цього тіло відвезли до лісосмуги, облили білизною та закопали. Через декілька днів один з виконавців вбивства зустрівся з чоловіком потерпілої та показав фотознімок вбитої жінки. Отримавши обіцяну винагороду, чоловіки розійшлися. Майже 8 місяців правоохоронці шукали хоча б нитку, яка б змогла вивести їх на слід зниклої.
Была проведена, ну, титаническая работа по ее розыску, установлению местонахождения. Проверяли связи, ну, с кем она общалась, какие-то конфликтные ситуации, наличие этих конфликтных ситуаций. Ну, до настоящего времени установить обстоятельства ее исчезновения у нас не получалось.
Днями правоохоронці нарешті затримали всіх виконавців та замовника вбивства. Зловмисники дніпропетровці, всі прості роботяги, дехто має сім'ю та дітей. Раніше проблем із міліцією не мали. Молодикам загрожує солідний термін ув'язнення.